Светлана Коцюба, 21 рік, село Рохманів, Тернопільщина.
Светлана Коцюба, 21 рік, село Рохманів Шумського району, Тернопільщина, майбутній правознавець, студентка Міжнародного університету розвитку людини Україна, секретар громадсько-політичного руху «Праведність», захоплення, політика, філософія, життєве кредо, наш ключ до владарювання на землі – мудрість і страх Божий.
Вітаю вас, дорогі українці та панове журі. Я маю честь зараз висловити власну позицію відносно економічної, політичної і соціальної ситуації в державі. Я переконана, що зараз ми повинні спрямувати всі свої зусилля для того, щоб створити Україну новою, демократичною, правовою і економічно процвітаючою державою. Я розумію, що ми повинні створити позитивний імідж України у світовій спільноті. Я завжди собі кажу, держава – це я, бо я своїм способом життя, своїми цінностями життєвими, я є обличчя своєї нації і своєї держави. Моя мета – це через політичний інструмент владу принести в суспільство добро, справедливість, правду і правосуддя. Я переконана, що тільки людина совісна, моральна, богобоязна, професійна, вона зможе змінити це суспільство, зможе змінити народ України. Україна зможе бути процвітаючою з такими людьми, які готові всім серцем, всією своєю душею вкладатися і служити народу України. Мені подобаються слова мудрого царя Соломона: «Праведність возвишає народ, а беззаконня – це безчестя для народів». Або коли у престола праведний цар, то народ веселиться, а коли править нечестивий, то народ стогне і плаче. А взагалі в системі політичних реформ я вважаю за необхідне перше – це змінити виборчу систему на змішану, мажоритарно-пропорційну, також відновити імперативний мандат, позбавити депутатів депутатської недоторканності, оскільки в іноземних державах це діє і ми бачимо результати. Також зменшити кількість народних депутатів і взагалі я готова йти в політику і брати відповідальність за свій народ, за свою Україну, боротися до останнього, і я вірю, що Україна зміниться.
Светлана Коцюба, 21 рік, Тернопільщина.
А чи згодні ви використати шлюб заради кар'єри?
Ніколи я цього не зроблю. Кохання – це щирі почуття.
А до яких наслідків може призвести надмірна відвертість?
Відвертість ніколи до поганих наслідків не приведе, навпаки, тільки відкриє людину, якою вона є насправді.
Що краще? Що краще? Поганий мир чи добра війна?
Я думаю, що для мене не підходить ні той, ні інший варіант.
Дякую, Світлана. Олександр.
Дякую. Я дякую вам за запитання. І дійсно, я думала не тільки про те, що депутатської недоторканності, що недоторканності потрібно позбавити не тільки народних депутатів, але й і представників судової влади.
Світлана, ти так ніжно це кажеш, що ніби це їм яка нагорода. Якщо позбавити недоторканності, це означає відповідальність, тому ти кажеш це жорстко. Щоб їм стало страшно.
Так, я
Я думаю, що і суддя, і депутат, вони повинні взяти на себе відповідальність і якщо вони чесні і порядні, то вони не повинні боятися скасування цього імперативу.
Світлана, якщо коротко, держава – це я, це шикарно, це прекрасно, дуже справедливо.
Я хочу сказати, значить, в першу чергу, будь-яка посадова особа не повинна здавати свої позиції відразу, якщо вона не може з першого погляду знайти вихід. Але я думаю, що тут потрібно сконцентрувати увагу на залучення інвестицій. І взагалі я поділяю думку щодо формування бюджету і його розподілення 50 на 50, центральний і місцевий. Також я схиляюсь до думки, що зараз бюджет України 2009 року потрібно сконцентрувати на розвиток агропромислового комплексу, оскільки ця галузь вона є сьогодні
Дякую, Світлана. Сергій Іванович, прошу динамічніше.
найбільш доцільною.
Фактически главное — это сам народ. А не так, как у нас.
Дякую, Сергій. Світлана, Іван, прошу.
На работе ты не гость, укради хотя бы гвоздь. Поэтому.
Я
Світлана Івановна.
Виконавча влада в Україні – це є та структура, яка повинна виконувати ті закони і ті рішення і акти, які приймаються законодавчою гілкою влади. В її руках, в руках виконавчої влади знаходиться інструмент управління справами держави. І тому
Світланочка, будь ласка.
я думаю, що можливо...
Я так зрозуміла, ви будете голосувати, Світланочка.
Да.
Ви.
Я обов'язково буду голосувати, і якби у мене були повноваження зібрати лідерів фракцій у парламенті, то я б створила такі умови, на які б погодилися всі.
Попросила б здати власність без бою. Так, Іване, прошу.
Іван.
Чітко ставати і виясняти свої вектори по направленості. В цьому я підтримую Сергія. Я переконаний в тому, що необхідно давати волю місцевому самоврядуванню, підтримувати місцевого виробника.
Дякую. Світлана, прошу.
Да, я хочу сказати, що я підтримую думку, що народ України, він обрав цю владу, значить, він їй довіряв своє майбутнє, він довіряв їй своє життя. І тепер, коли ми бачимо не зовсім професійну і відкриту роботу парламенту і інших органів державної влади, то я думаю, що тут потрібно вийти нам на зустріч і запросити нас до участі в цьому процесі, так як в нас є свої бачення стосовно вирішення політики.
Дякую, Світлана. Хліб, сіль ніхто не подасть. Сергій, прошу.
Тоді стукати.
Я согласен, за один день ничего не меняется.
І я вам рекомендую всім частіше задавати собі питання, а що я вже зробив в державі, який результат я отримав і чи це оцінюють мене оточуючі люди. Чим частіше такі питання ви будете задавати, тим більше буде результату і, звичайно, те, до чого ми прагнемо, держава буде сильна. Що стосується нашого рішення, то ми віддали пальму первенства сьогодні Світлані Коцюбі.
Светлана Коцюба, 21 рік, село Рохманів, Тернопільщина. Так, прошу.
Шановні друзі, перш за все, я хоч не випадково так достеменно допитувалась про єдність думок. Мені прийшлось приймати Конституцію України. І саме тоді, в ту важку ніч, ми зберегли представницькі органи на місцях ради. Це означає, що влада обирається, влада контролюється людьми, і влада довіряється людьми, і тим обирає, кому вони вірять, і потім же ж при переобранні бачать результат своєї довіри, бо вони довіряють свою долю.
І як би сьогодні не критикували політиків, ми все-таки сформували владу, яка відповідає стандартам європейським, а це означає і стандартам Організації Об'єднаних Націй, адже Українська Радянська Соціалістична Республіка була засновником Організації Об'єднаних Націй. А це говорить про те, що сьогодні наше завдання, і мені приємно, що коли я чула про єдність прийнятті того чи іншого закону, я хотіла б, щоб в майбутньому ви, як політики, чули один одного. І саме головне, були почуті один одним. Бо коли ми сьогодні бачимо, що один говорить одне, а інший говорить друге у владі, в більшості чуємо «ти дурак, сам дурак». Я б хотіла, щоб ви продовжили справу, ту, яку ми робили в 96-му році, приймаючи Конституцію, приймаючи закон про місцеве самоврядування, бо ми для вас дали перспективу. Бо ви сьогодні можете бути депутатом районної, обласної, сільської, селищної, Верховної Ради. Ви себе можете реалізувати і як молоді люди, і як управлінці. Тому що управляти державою – це і бути і депутатом. Бо ви сьогодні, вам довіряють бути депутатом по території. Звичайно, сьогодні приторможена політична реформа. Вона приторможена лише одним. Ліберали, які прийшли до влади, вони не хочуть, щоб була обрана влада. Вони хочуть ввести президентську форму правління. І тому сьогоднішня боротьба, яка йде за булаву, вона пов'язана лише з одним. Щоб ні в якому разі не було суспільство соціальної справедливості, щоб не було суспільство, де буде правити закон і диктатура закону, і обов'язково, щоб не було відкритість влади. Я, наприклад, щаслива тим,
Валентина Петрівна.